Чи ти знаєш, що ти в своєму житті маєш певну дипломатичну місію від Божого Царства? Перед тим, як про це розказати, закликаю тебе, почитай добру новину Євангелії в описі до цього відео, Євангелії сьогоднішнього дня. Там розповідається про покликання апостолів Симона Андрія, синів Зеведея. Ісус Христос зустрічав їх, бачив і казав: «Іди за мною». Що цікаво, вони негайно кидали все і йшли за ним. Для чого? Він казав: «Зроблю вас рибалками людей». Для чого? Яка мета? Для чого Христові учні і апостоли? Апостол Павло в другому посланні до Коринтян каже таку дуже цікаву річ. Господь Бог через свого Сина примирив у собі світ. Він дав нам служіння примирення. Щоб виконувати це служіння, Господь дав нам слово примирення. І мало того, каже апостол Павло, що Господь зробив нас послами замість Ісуса Христа, послами примирення. В цьому полягає наша дипломатична місія. Виявляється, ми є посли Божого Царства тут на землі. Яка мета? Сповіщати людям, що Ісус Христос примирив людину з Богом. Отже, тобі потрібно перестати воювати з Богом. Тобі потрібно перестати боротися з Ним. В тебе із Богом існує мир через Ісуса Христа. Однак, коли ти йдеш проти Його Царства, проти Божих заповідей, проти Божої правди, проти Євангелія, про яке Ісус Христос говорив, ти починаєш з Богом війну. А Бог зробив все для того, щоб в тебе з Ним був мир. Завдання християн є звіщати іншим людям про мир людини з Богом, що людині не потрібно воювати з Богом. Людині потрібно зробити все для того, щоб бути в мирі з Богом, бо не Бог воює з людиною, людина воює з Богом, але Бог переможе. Старайся про Боже Царство, старайся про мир з Богом, і ти знайдеш в цьому житті щастя. І будеш виконувати місію, будеш ще одним післанцем миру, будеш ще одним післанцем примирення до інших людей заради Ісуса Христа.